Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Всім миру та добра. Сьогодні 2 листопада, субота. Сьогодні у нас дуже сильний вітер. Дощ ішов. Зараз скажу, зараз 10:20. Дуже багато листя нападало знову. Ой, якесь навіть сонечко вийшло. А то в цілий ранок дощ, похмуро було. Сьогодні холодно. Подивіться, скільки листя попадало. Справжній листопад. Це за 2 дні, за вчора і за сьогодні стільки багато листя. Дивіться, на дубові взагалі уже немає листя. Декілька листочків і все висить. А так уже голі дерева, горіх, наприклад, ось калина, бачите, верхівка вже теж немає листя на ній. А кури не ховалися сьогодні. Не бачив, щоб ховалися в курник. Десь о 7 ранку був сильний вітер і такий дощ, така злива навіть була, скажу вам. Це зараз ще трішки стишився дощ. Подивіться, бачите, як гарно, стільки листя жовтого попадало. Сьогодні сильний вітер. Ось такий листопад. Ну, в принципі, передавали такі пориви вітру. Бачите, голі дерева. О, і півень біжить сюди. Ой, тут дуже слизько, друзі, скажу вам. Що справді дуже слизько. Ось так, а вчора ще було так сухо, ще тепло навіть ввечері було. Ну і коли я відео знімав, були на дачі, я знімав вам відео. Добре, ми перекопали, добре, що перекопали, встигли, якраз дощик пішов. Ну, це дуже добре. Так як осінь була суха, тепла, занадто тепла була, спекотна навіть, скажу вам.
Бачите, як ці кури суперхарко цієї породи линяють. Ось, золотиста. Бачите, яка... Чи це в неї вже відростає навіть. І в півдня, бачите, як вони линяють. Бачите, як аж грудка вся така вже гола, без пір'я. Ну, вона, бачу, відростає вже потихеньку. Кури не несуться, продовжують линяти. Щось не бачу, щоб вони неслись. Ні, ну це краса просто. Ви розумієте, як на дачі там було, там дуже багато дерев, і вони жовті, червоні, дуже гарних кольорів. Людина так не розфарбує, як природа розфарбувала ці листочки. Це дуже гарна пора осінь. Так як і літо, і інші пори року. Листя скидає, дерева скидають своє листя, і листя змінює свій колір. І дуже різнобарвна осінь, і дуже гарно в цю пору року. Ну, вже менше місяця до зими, тому буде похолодання. В першій декаді листопада дивився прогноз, такі морози навіть можуть, бо передають на наступному тижні вночі мінусову температуру від мінус 1, мінус 1 до мінус 4 градусів навіть у нашому регіоні. А кажуть, що в другій декаді може навіть мокрий сніг. Ну, в принципі, це очікувано. Так як, в принципі, взагалі я дивився, що зима із 17 листопада до 7 березня, 111 днів. Тобто раніше може початися по погоді. Ну, календарно вона 1 грудня, але по погоді може ще раніше. А може і зима тепла бути, як ці роки. Минулі роки може бути і таке.
Бачите, тут взагалі це все за 2 дні. Дуже завдяки сильному вітру. Ось листя повпадало. Бачите, скільки вже немає на деревах, на кизилові вже листя. І багато також кизилу повпадало. Ось тільки, ну, ця частина ще не впала дерева. Ось, бачите, воно скоро теж впаде, і скоро вже голі дерева. Подивіться, скільки листя в саду. Подивіться, скільки листя. Такий килим із цього листя наопадало. І ось теплицю цю, вона відкрита, тому її нападало стільки листя з дерев. Із цієї жовтої сливки. Це жовта слива. Ну, це дуже гарно, як для мене. Для мене це дуже гарне явище. Ось це. Смородини з кущів уже повпадало. Але ще, в принципі, є листя, ще буде впадати. Ну, пора вже настала, так як скажу, листопад. Він же називається листопад, так як листя впадає, то, в принципі, вже нормально. Ось, дивіться, якісь ростуть, продовжують рости дивні гриби. Я знімаю таке відео уже про ці гриби, а їх все й більше. Я не знаю, чи це мухомори, ну, не мухомори, боже, а поганки якісь, погані, оці отруйні гриби. Чи це не отруйні їстівні, я не знаю. Тому не чіпаємо їх. Ну, не знаю. І не будемо чіпати. Ось тут багато листя. На цій частині подвір'я. Саду, точніше. Ось акація. Бачите, який сильний вітер. Сильні пориви. Це ще не сильний на відео вітер. Був ще сильніші, сильніші пориви. Це ще трішки стишився він, навіть скажу вам. Ось тому побачимо, ще за день може ще більше нападати листя. Може, а може за декілька днів вже навіть все опасти листям. Залежить від того, який вітер буде, чи сильний, чи не сильний. Але ось дивіться, покажу. Ось дивіться, хризантеми такі рожеві розцвіли. Дуже гарно.
Але ще не розкрились до кінця, але деякі вже розкрились і дуже гарно. Тому давайте почекаємо з вами декілька днів, як вони всі розкриються, то я вам обов'язково зніму цю красу. А, вже й сонечко вийшло. В принципі, можливо, навіть сонячний день буде. Зараз тільки ж ранок тільки. Чорнобривці вже висохли теж. О, чуєте? Ну це ще такий тихенький вітер. Яка у вас погода? Яка у вас погода? Напишіть у коментарях. Мені дуже цікаво буде подивитися і почитати. Можливо, у вас теж сильний вітер, сильні пориви. Можливо, у вас тепло. Це все залежить. Ну, в різних регіонах по-своєму України. Чи взагалі, звідки ви мене дивитеся? Бо є і з-за кордону мої глядачі, які дивляться мене, там теж відрізняється погода. Я кажу, що дуже добре, що оминуло в жовтні було в новинах таке, що за кордоном в якійсь країні були такі дощі, затопило все. Добре, що минувало ця стихія нас. Ну, я не можу. Ця курка поскидали камені, чи це вітер, чи це вона, чи вони, я не знаю. Уже ці камні, які були огородили, щоб вони не гребли сюди листя, чи щось таке. Тому що, бачите, забилась знову. Ми її чистили, я чистив її, знову забилася вже в листя. Ось тузик нервує. Пишуть мене коментарі, пишете, нервує. Ну, кури, можливо, черв'яки з'явилися, так як дощ пішов в цьому листі. Тому курам свято буде, якщо вони знайдуть. Тут, напевно, буде багато черв'яків, якщо будуть дощі, воно буде якраз гнити листя, і вони там дуже люблять черв'яки у компості, коли перегниває, їх багатченько. Але це все залежить, якщо буде дощ. Якщо буде сухо, то їх не буде тут на поверхні. Вони всі в землю туди поховаються. А якщо дощ, то будуть тут на поверхні і курочки з'їдять якраз. Тому можна Подивитися, чи є щось тут, чи немає. Ну, кури, в принципі, сухі. Висохли, а можливо, і ще сховались, встигли все-таки кудись сховатись. Можливо. Добре, друзі, на цьому все. На цьому все. Усім дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па. Усім гарного дня, тихого дня. До нових зустрічей.